Народний депутат Георгій Мазурашу ексклюзивно для Telegraf UA розкриває деталі нового законопроєкту, який має радикально змінити систему оформлення бронювання та викорінити хабарництво у ТЦК. Докладніше далі. У Верховній Раді прагнуть усунути корупційні ризики, пов'язані з оформленням бронювання. Це передбачається законопроєктом про внесення змін до статті 25 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зокрема, якщо для оформлення відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації необхідна довідка або інші документи від ТЦК та СП, то пропонується зобов'язати ці органи за письмовим запитом видати відповідні документи або відповідь про їх відсутність громадянину та організації, яка оформлює відстрочку працівнику, не пізніше 3 робочих днів. Також за законопроєктом громадянин, який звертається до ТЦК, не підлягає направленню на військово-лікарську комісію та призову на військову службу протягом 10 днів від дня звернення або до прийняття рішення щодо відстрочки від призову. Як зазначає Мазурашу, основними постраждалими в цьому процесі є вимушені переселенці, які на даний час не стоять на обліку. Багато з них не мають куди звертатися, оскільки їхні військові комісаріати були на окупованих територіях. Документи часто густо втрачені ще до потрапляння в електронні реєстри. Крім того, для оформлення бронювання потрібен документ, що підтверджує облік військовозобов'язаних. Переселенці, на жаль, не можуть забезпечити виконання закону зі свого боку в повній мірі через відсутність банальної можливості отримати потрібний документ у своєму ТЦК, який може бути на лінії бойового зіткнення. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.